Спали ефесбівця, вербують дітей для диверсійних завдань. З початку року вже чотирнадцять неповнолітніх були залучені до терористичних актів проти України. У Нацполіції кажуть, російські спецслужби не полишають спроб розхитати ситуацію всередині України і дедалі частіше використовують у злочинах саме підлітків. Аби протидіяти вербуванню, правоохоронці спільно з представниками Служби безпеки України проводять для українських школярів профілактичні уроки. На одному з таких побувала кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук.
Під звуки шкільного дзвоника десятикласники столичного ліцею поспішають до класу. У ролі лекторів сьогодні поліцейські та речник С Б У Артем Дехтяренко.
Ну, каже, от ти йди от цією вулицею. Трішки інтерактиву, будь ласка, от, наприклад, хто б із вас хотів заробити тисячу доларів? Підніміть, будь ласка, руку. О.
У класі ліс рук. Підзаробити хочуть усі. І такі легкі гроші – це приманка, з допомогою якої російські агенти в соцмережах вербують українських дітей.
Вони пропонують вам заробити грошей за якусь невелику послугу. Це або там розвішати якісь листівки, або зробити якісь графіті, нібито невинні проти Т Ц К, або кудись занести свою, ну, якийсь пакунок.
Згодом дітей починають шантажувати і змушують вчиняти вже серйозні злочини, пояснюють в С Б У.
Останнім часом відбувається нова еволюція в підході російських спецслужб, коли вони не просто запрошують людей на виконання якихось завдань, а коли вони використовують цих агентів всліпу і перетворюють їх в агентів-смертників.
Саме це сталося із двома підлітками у Івано-Франківську. одинадцятого березня росіяни підірвали хлопців, коли ті несли вибухівку до місця закладки. сімнадцятирічний завербований загинув на місці. п'ятнадцятирічний хлопчик вижив, але тепер без обох ніг, практично сліпий.
Який сенс підривати підлітка для від сторони Ф С Б? В чому проблема не просто заблокувати, ФСБшник заблокує підлітка?
Їм простіше ліквідувати цю людину на місці і прибрати, змести повністю сліди.
Їм потрібна картинка, щоб послабити тут тил, тому що коли слабшає тил, слабшає відповідно і армія. І картинка передбачає, що мають бути жертви.
Запитань до правоохоронців у дітей багато. Школярі зізнаються, серед присутніх є і ті, кого ворог вже намагався залучати до диверсій.
У друзів були такі випадки, їм писали, предлагали заробити гроші, пропонували заробити там тисячу, п'ять тисяч доларів. Там робота не тяжка, типу піти там щось сфоткати.
Десятикласниця Софія розповідає, її подрузі теж пропонували легкий підробіток. А коли та відмовилась виконувати завдання, дівчину шантажували інтимними фотографіями.